Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Я дуже щаслива, що ви у мене є. Дякую за підписки, за коментарі, за те, що заказуєте амулету, були знижки. Так багато з вас хочуть змінити своє життя і так багато з вас цінує мою працю. Дуже вам дякую, мої найкращі. І так, вам лист, ой, як цікаво. Сонечки, доля йде до вас, доленосні події, кохання йде до вас. Майте на увазі і шанс. Туз чаш, туз жезлів. Це про те, що вам ця людина, ви її як покохаєте, але тут і сексуальний також є підтекст в цьому. І енергія є в цьому коханні. Ой, як цікаво. Розбите серце, вам лист, імператор. Угу. Ну що, це вам імператору цей пише. Він каже, що ти моя доля, я тебе кохаю. Давай візьмемо з тобою ще один шанс. Я знаю, що я розбив тобі серце, але я став імператором. Імператор, до речі, це іноді показує чоловіка одруженого. Може таке бути, але ще також це чоловік, який готовий брати на себе відповідальність. Тобто раніше він 100% не брав, напишіть так от, треба собі квіти купити. Він говорить вам про те, що все, зіронька моя, я став імператором, я готовий брати ту відповідальність, народжувати дітей. Якась да, звучить, забезпечувати тебе, любити тебе по-імператорськи. А чи варто йому довіряти, вищі сили? Карти кажуть, що ви будете думати, не відповідають, що кажуть, тут є і чорне, і біле, вам треба подумати, взвісити, чого більше, чорного або білого в цих стосунках, а більш подробніше. Аркан мир, ну що вам кажуть? Вам кажуть, в будь-якому разі це нова веха вашого життя, і по аркану мир це класна веха. Тобто це новий етап, і мені подобається, бо мир сам за себе говорить. Тобто моя феєчка буде щаслива з цим імператором? Так, аркан помірність, ура! Зайки, але майте на увазі, для цього потрібно час. Хтось з вас вже дав йому цей час, а у кого ще треба буде пройти з ним певний час. Але аркан помірність – це коли рівні, нормальні стосунки. Напишіть, чи довіряєте ви цьому чоловікові. Краще закажіть розклад.